Любі діти, подивіться, привітайтесь, посміхніться і послухайте уважно. Ми сьогодні пригадаємо, що ми вміємо, що знаємо. Все ми подолаємо, в мандрівку вирушаємо. Пропоную покататися на паровозику.
Перша зупинка – зайчикова хатка. Нас зустрічає зайчик.
Привіт, малята!
Зайчик, розкажи про себе.
Вранці я лягаю спати, на вечерю вдень чекаю, ввечері вмиваюся, а вночі казки читаю.
А ти нічого не наплутав? Малята, як називається частина доби, з якої починається день? Ранок. Що відбувається в природі? Встає сонечко. А ми що робимо вранці? Прокидаємось, вмиваємось, снідаємо. Як називається наступна частина доби? Сонечко піднімається вище, світить яскраво. Це день. Що ми робимо вдень? Займаємось основними справами, граємо або вчимося, обідаємо. Коли сонечко починає сідати, як називається ця частина доби? Вечір. Ввечері на вулиці темніє. Що ми робимо ввечері? Вечеряємо, готуємося до сну, читаємо казки на ніч або дивимося телевізор. А в яку частину доби світить місяць та на небі з'являються багато зірочок? Вночі. Що люди роблять вночі? Сплять, відпочивають.
Запам'ятай, зайчику, і не плутай більше. Сідай в наш потяг та вирушаємо далі.
Друга зупинка – лисичкина хатка. Здрастуй, лисичко. До тебе приїхали друзі, хочуть запросити тебе покататися на паровозику.
Здрастуйте, малята! Привіт, ведмедик! Привіт, зайчик! А мені вистачить місця на паровозику?
Зараз з'ясуємо. Треба порахувати тваринок і вагончики.
Полічіть тваринок. Один, два, три. Всього три тваринки. Ми дізналися кількість тваринок, тобто скільки всього. А тепер порахуємо вагончики. Один, два, три, чотири. Всього чотири вагончика. І ми дізналися, скільки вагончиків. Чого більше? Вагончиків чи тваринок? Так, вагончиків. Наскільки більше? На один. Малята, запам'ятайте, це називається кількісна лічба.
Добре, дякую, малята. Тоді залишається ще місце для мого друга їжачка. Поїхали швидше.
Наступна зупинка — їжачкова хатка.
Їжачок, їжачок, виходь. Ми запрошуємо тебе покататися із нами на паровозику. Фир, фир, розбудили мене. А мені вистачить місця? Зараз малята допоможуть розібратися.
Малята, скільки тепер стало звірят? Чотири. А вагончиків? Також чотири. Тепер звірят і паровозиків порівну. Малята, а зараз ми ознайомимось із порядковою лічбою. Будемо рахувати, щоб дізнатися порядковий номер. Для цього наші звірята стануть один за одним. Ведмедик, лисичка, зайчик, їжачок. А тепер будемо рахувати зліва направо або від більшого до найменшого. Перший, другий, третій, четвертий. Ведмедик у нас перший, лисичка друга, зайчик третій, а їжачок четвертий. Який за порядком зайчик? Третій. А ведмедик який за порядком? Перший.
А тепер, малята, порахуємо справа наліво, від найменшого до найбільшого. Перший, другий, третій, четвертий. Тепер за порядком перший їжачок, зайчик другий, лисичка третя, а ведмедик четвертий. Тож, малята, ми робимо висновок, що порядкова лічба залежить від напряму. Молодці, малята! Сьогодні ми навчилися відрізняти кількісну лічбу від порядкової лічби. Ну що ж, звірята вирушають, а ми з вами прощаємось.
Паровоз наш рушає, вагони біжать. В паровозику цьому звірята сидять. До побачення, малята!